Аплодисментами підтримаємо.
Ходили на костилях, тепер пішки NugaBest.
<laughs> Слава Богу. Ви вже чули, що це людина-легенда. Знаєте, і дійсно, коли в нас є якісь, ми відзначаємо дати, чи то круглі, чи напівкруглі, будемо так говорити, Семен Степанович, він завжди нам допомагає. А чим? Як ви думаєте, чим він нам допомагає?
Музика.
Своїми талантами він служить вам, якби. А також він, знаєте, він вкладає ну, немалий вклад в салон фінансовий, тому що майже кожну продукцію він купляє. І цим самим підтримується салон. Ми маємо можливість заплатити за оренду, ми маємо можливість вам надавати безкоштовні процедури, ми маємо можливість служити вам, щоб ви раділи, і ми разом з вами. Отже,
Дякуючи, що в мене велика сім'я в нас, в одних позичаю, другим віддаю. Розумієте?
<laughs> ну от дивіться, Семен Степанович, значить, дивіться, ну, якби секрети не видавати не треба зараз, бо є на все свій час.
Вицарапую з біди.
<laughs> Ну, а для того, щоб ви, знаєте, бігали ще швидше, то знову ж таки ми вам даруємо від компанії NugaBest оцю книжку про турботу про ноги. Там є дуже цікава і цінна інформація і отакий магнітик із турманівим масажером. А ви вже є власником, тому що